Купив зарядку на Аліекспресі для дванадцятивольтових акумуляторів дванадцять ампер або для двадцятичотирьохвольтових акумуляторів шість ампер. В такій коробці вона прийшла. Інструкція тут. Коли її вмикаю в розетку, то вона видає такий різкий звук. В ній є п'ять режимів, які перемикаються кнопкою посередині. Перший режим A G M для A G M акумуляторів. Другий режим CAR для великих свинцево-кислотних акумуляторів або W E T для гелевих, для кальцієвих, для E F B акумуляторів, в яких пластини знаходяться в сепараторі зі скловолокна, для V R L A та S L A акумуляторів, це герметизовані свинцево-кислотні акумулятори з регулюючим клапаном. Для того, щоб мені підзарядити свій свинцево-кислотний акумулятор, я вибираю цей другий режим CAR. Також в цій зарядці є захист від перенапруги, від перегріву, від перезарядження, від короткого замикання, від надструму, від слабкого струму і від зворотної полярності. І ось я зараз спеціально під'єднаю плюс до мінуса і мінус до плюса. І зарядка видає помилку, пищить. І коли я від'єдную, вона перестає пищати. Це захист від зворотної полярності. І тепер приєдную правильно. І пішла зарядка. Показує тринадцять вольт, дванадцять градусів Цельсію температуру, два і вісім ампер. Процес зарядки складається з семи етапів. Перший етап – десульфітація акумулятора. Другий етап – плавний пуск зарядки. Третій етап – об'ємна зарядка. Четвертий етап – абсорбційна зарядка. П'ятий етап – тест батареї. Шостий етап – відновлювальна зарядка. І сьомий етап – плаваючий та підтримувальний заряд. І так заряджаємо акумулятор, доки він повністю не зарядиться. Поки акумулятор заряджається, зарядка працює і шумить. Коли я від'єдную одну з клем, вона перестає шуміти і вимикається. Заряджається він достатньо швидко, вже на п'ятому етапі, тому що я його кілька днів назад повністю зарядив і не використовував. І він все-таки встиг трохи підсісти. Якщо він буде сильно розряджений, то доведеться його заряджати достатньо довго. І хоча ця зарядка автоматична, все одно бажано контролювати процес зарядки. Все, сім етапів зарядки пройшло, повністю заряджений акумулятор. Тепер можемо від'єднувати просто клеми.
І виймати його з розетки. Третій режим — це режим MOTO для мотоакумуляторів. Четвертий режим для літій, залізо, фосфатних акумуляторів. І п'ятий режим режим REPAIR для ремонту старих, непрацюючих, пошкоджених, шаруватих або сульфітованих акумуляторів. Вибираю цей п'ятий режим REPAIR для десульфітації, якщо мені це потрібно. І пішло відновлення. Написано Pull, режим пульсації. Коли я від'єдную, режим пульсації завершається. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.